Так, щоб зняти зеркало у Mitsubishi Outlander чи Citroen C Crosser, потрібно висмикнути тут колонку таким способом, щоб ця кліпса верхня вилетіла. І думаю, що вже знято, але нема доступу до фішки. Тоді потрібно відкрутити цей болтик. Ну і цей не потрібно. Ні, цей теж потрібно, я теж відкрутив. Він трошки тут теж змістився. Щоб не вирвати, треба відкрутити ці два болтики. І відтягнути карту, щоб дістатися до фішки. Фішка аж там, внизу. Через цю фішку треба було знімати карту. Ну, все. Фішку витягнути, можна сказати, зеркало зняти.